Вітаю вас, друзі! Ось у мене все готове для заварювання чаю. Чайничок виключаю, не доводжу до кипіння. І заварюю сьогодні два чаї. Перший чай це чай гансін. У мене гансін про. Бачите, такий от червоною бочком. Звичайний Гонсін це от зелененький бочком. А Гонсін Про це для нормалізації ще цифрів цукру в крові. У мене верхня межа, тому я собі відкрила. Чай Генсін Про. А сину сьогодні відкрию чай. Звичайний Генсін, тому що наїв дуже багато піц різних смаженого, і після нового року, звичайно, краще чай Генсін пити, якщо у вас нормальні цифри цукру. Далі від стресових ситуацій дуже рекомендую чай Кофімікс. Він виглядає ось так у паковочці. Ось така отут -от замочок. Такий, да? Ми його відриваємо, роз'єднуємо і набираємо чайну ложечку. Я беру ось на таку кількість води, у мене ось такий чайничок. чай кофемікс розсипний. Дивіться, чайна ложечка. Отак насипаю там ситочком. І заварюю Просто все-дуже просто. Заварювати не кипятком. Я взяла чайну ложечку, мені достатньо десь 0,75, не неповний це літровий чайничок. А сюди наливаю ось отак. От, бачите, він зразу, зразу рожевий такий стає. Ось так налила сюди чай-генсін, сюди кофемікс. Трошечки почекаю хвилинок 5 і буду приймати ці препарати. Дуже гарно покращують. Стан такий, знаєш, знімає стрес, цей препарат цукор, а цей препарат дуже гарно нормалізує стан організму, кишківник, всі чистку організму виводить шлаки, токсини, дуже, дуже рекомендуючи їх компанії доктор Нона. Будьте здорові! На все добре і звертайтесь я на зв'язочку.